Ти для мене цілий світ, хоч я мала дитина, хоч мені лиш 9 літ, та тебе, матусю милу, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Хай сонце заглядає в вікно цей день по-особливому святковому, хай вічно зігріває нас воно проміння материнської любові.
Мама, ти найкраща у світі людина, ніжна, турботлива, тільки єдина. З матері днем тебе ніжно вітаю, доброї вдачі тобі побажаю.
Вийди, сонечко, з хатинки, просить дівчинка Марійка, усміхайся разом з нами, бо сьогодні свято мами.
Слів чудових безліч хочеться сказати, і всього багато щиро побажати. Скільки є на світі квітів, а на них роси, стільки зичимо вам щастя, радості завжди, щоб кожен день здавався святом, квітучим, щедрим і багатим.
З Днем матері всміхається весна, прийми, матусю, щирі привітання, така, як ти, на світі лиш одна. Хай збудуться усі твої бажання.
Я тебе вітаю із великим святом, я тобі бажаю радості багато. Хай сміється сонце з голубого неба, і троянда перша зацвіте для тебе.
Спасибі, матусі, що я живу на цьому світі, і в цей прекрасний світлий день я подарую тобі квіти.
Зі святом, мама наймиліша, найкращий друг, мій найрідніший. Добра тобі бажаю світла, щоб ти від радості розквітла.
Мама найдорожча, мамочка єдина, щирі побажання від доні і від сина. Квіточок пахучих принесли багато. Цей в травневий ранок у велике свято.
Наша мила і люба, найкраща у світі матуся. Бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, і щоб завжди здоров'я у тебе було.
Я бажаю своїй матусі щастя та довгого життя.
Я бажаю своїй матусі радості, щастя та здоров'я.
Я бажаю своїй матусі незабутніх подій в житті.
Я бажаю своїй матусі міру і гармонії в душі.
Я бажаю своїй матусі світла і радості в житті.
Я бажаю своїй матусі щастя, здоров'я та любові.
Я бажаю своїй матусі, щоб усі твої мрії збувалися.
Зі святом, любі матусі!